У Смирнівці перед великодніми святами облаштовують дорогу, що веде на кладовище. Покращити проїзд транспорту просили жителі села. 15 квітня роботи проінспектував лозівський міський голова Сергій Зеленський. Разом з секретарем міської ради Юрієм Кушніром та старостою Смирнівського старостинського округу Аллою Кривогуз очільник громади поспілкувався з працівниками, які виконують роботи.
Як ложите, так?
Ні, дві поперек, а остальные вдоль. 8 штук.
8 штук. Якраз нормально, да?
Ну да, а це площадку будемо шлаком насипати.
Сергій Зеленський розповів, селом йде дорога обласного підпорядкування. А от з ремонтом з'їзду на дві вулиці та до кладовища громада має можливість допомогти.
Уділяємо увагу не тільки місту Лозова, а всім старостинським округам. Тут більше 20 років була проблема скупчення води. Ви бачите, що похилий спуск, дорога обласного значення, вона не наша, а вже під'їзд до двох вулиць і кладовища ускладнює пересування наших мешканців.
Жителі Смирнівки вже передають вдячність за вирішення проблеми, розповіла Алла Кривогуз.
Знаєте, яка тут душа радується, що у нас на сьогоднішній день проводяться такі роботи. І від себе особисто, я думаю, від мешканців наших, бо вже звучали, вже приходили відгуки про те, що це, ну, дуже така значуще вирішення нашої проблеми.
Юрій Кушнір підсумував, міська рада старається відгукуватися на запити як містян, так і жителів округів і за можливості закривати найпроблемніші питання.
З депутатом міської ради при прийнятті рішень щодо благоустрою, в тому числі і питання ремонту доріг, ми враховуємо побажання і мешканців міста, і мешканців старостинських округів, намагаємось підходити диференційовано і реагувати там на найкритичніші запити і побажання мешканців нашої громади.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков. Новини ТРК Лозова.